Я вас вітаю на каналі Костянтин Грубич. Знову моя кухня і знову у нас продовжується історія з полтавською ципочкою. Зараз я приготую для вас і для себе курку, запечену з кабачками. Для цієї страви нам потрібно мати, звичайно ж, курочку, бажано гомілочки. Ось бачите, ось так в вакуумі полтавська ципочка доставляє до своїх споживачів і термін придатності цього продукту 7 днів, якщо в холодильнику від 0 до 4 градусів. Якщо відкриваємо, то 4 дні, досить таки багато. Беремо гомілки, беремо кабачки і починаємо працювати. Спочатку розберуся з кабачками. Їх маю 2 штуки і треба їх нарізати крупними кубиками у зручну ємність. Додаю до порізаних кабачків курячі гомілки. Ось так. Виробник, до речі, гарантує їх якість, вони чисті, їх можна не промивати. Фактично. Дуже гарно пахнуть. Ось ця курятина вирощена на фермі в Пирятинському районі, на Полтавщині. Це все домашнє господарство, родинне. І воно зараз розрослося вже до таких великих масштабів, що можна годувати киян. Так що, друзі, шукайте полтавську ципочку, замовляйте. Вони привезуть цю свою продукцію прямо до вас під двері, під поріг. Великі виробники такого не роблять. І, до речі, при вирощуванні не застосовують антибіотиків. Курочки вільно п'ють воду, кукурудзу їдять, зерно, екологічно чисті продукти, харчі у них. А тепер я займуся приготуванням маринаду. В основі маринаду я маю сметану. Цю сметану нашій родині презентувала в Карпатах Фелічія з села Конятин, Буковина. Так що це домашня сметана, 2 ложки сметани. Натираємо пару зубчиків або вичавлюємо чеснику. 2-3 буквально. Далі у нас крок. 1 чайна ложка, точніше по одній чайній ложці куркуми, суміш перців. До речі, спеції можете робити на свій смак, але я роблю так, як знайшов у рецепті. Ось це суміш перців.
Одна чайна ложка солі і чайна ложка солодкої гірчиці. Тепер соусом треба добряче змастити кожен шматочок курки і кабачка. Тобто промаринувати. Дуже красивий вийшов у мене соус, апетитний, хто не погоджується. А враховуючи, якої якості курятина, з якою любов'ю вона вирощена, що вона доставлена прямо під ваш поріг кур'єром від полтавської ципочки у місті Києві, то взагалі фантастика. До речі, сама ферма знаходиться на Полтавщині, а виробництво у столиці. Команда полтавської ципочки приваблює мене своїм азартом, своєю щирістю, відданістю своїй справі і прагненням зробити щасливим кожного свого покупця, кожного споживача. Це так і є. Тепер залишаю на маринування цю суміш хвилин на 40 у холодильнику. Я дав полтавській ципочці і кабачкам маринуватися навіть не 40 хвилин, а більше години. І ось тепер урочисте відкриття плівки. Знаходимо гарну форму ручну і викладаємо. Ну, так, як нам подобається. Можна так ніжка до ніжки, вальтом. Так. Це настільки апетитно вже і красиво, що таке враження, що я б уже почав їсти. Але треба мати терпець. Вмикаємо духовку на 180-190 градусів. Закриваємо форму фольгою і ставимо в духовку всього на 40 хвилин, але через 20 хвилин бажано зняти оцю фольгу. Духовку я вже розігрів. Вперед з Богом. 20 хвилин пройшло. Що ми тут маємо? Ой, гаряче. Тепер треба зняти фольгу і хай допікається вже відкриту. Ви мої красунчики.
Так. Все. Хоч на кулінарну виставку. Дивіться, який гарячий, але ж як гарно. Як гарно, панове. Полтавська ципочка з кабачками запечена у духовці. Якщо ви ще не встигли стати другом цієї причудової компанії, то це можна зробити легко. Ну, по-перше, встановіть у своєму телефоні, у смартфоні застосунок. Так і називається «Полтавська ципочка». Посилання є у мене в описі. Або зайдіть на сайт, і там є така позиція промокод. Запишіть промокод мій особистий, називається «Перемога». Таким чином ви зможете отримати смачний подарунок, 250 гривень на бонус у своєму мобільному додатку, а також додатково 5% знижки на ваше замовлення. Я вас просто таки, я вам обіцяю, гарантую, що це буде у вас не в останній раз. Вперше, але не востаннє. Поки що це стосується лише киян. Тому, якщо ви дивитеся мене в якихось інших широтах, поза Києвом, навіть за океаном, то дзвоніть своїм друзям, пишіть рідним, якщо вони в Києві живуть, щоб вони переходили на продукцію полтавської ципочки. Ну, а тепер дегустація. Класно. А в поєднанні з кабачком, який тепер доступний цілорічно, а зараз, на початку осені, він взагалі доступний, доступніше нікуди. Ну, ось такі, друзі, мої поради. Грубич поганого не скаже. Смакуйте, наближаємо разом перемогу, донатимо, підтримуємо наших захисників, не ниємо і взяли себе в руки, йдемо далі. З вами був Костянтин Грубич. Підписуйтеся на мій канал і будьте друзями Полтавської ципочки. До зустрічі!